Це козацьке коло пам'яті утворили сьогодні на могилі нашого славного батька.
Кашкети знять.
Він своїм розумом, своїм добрим серцем об'єднав нас, дурних, розрізаних, славолюбивих хлопчиків в одну мощну, я вважаю, да? Могутню козацьку організацію фонд Сірка. Це наш герой. Важко в цей час щось говорити. Святі отці, служіть пам'ять.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за вірного сина нашого народу українського, раба Божого Леоніда, і за відпущення йому всякої провини, вільної та невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душу Його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи.
Господи, Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесно, де смерть подолав, і силу диявола знищив, і життя світу подав. Сам, Господи, упокій душу раба свого Леоніда, у місті світлім, у місті квітучім, місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання. <clears throat> Всякий гріх, що вчинив він чи словом, чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти є воскресіння, життя і спокій, душі спочила раба Божого, вірного сина нашого народу, Леоніда, Христе Боже наш, і ми Тві славу посилаємо з безначальним Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня над тобою зійшла. Радій нині веселися, Сионе, а ти чиста,
тішася, Богородице,
воскресінням Сина свого. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу раба Твого Леоніда, що від нас переставився, в оселях праведних оселить, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. У блаженнім спині вічний спокій подай, Господи, вірного сину нашого народу, рабу Божому Леоніду, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Вічна пам'ять, Царство Небесне, вірному сину українського народу Леоніду Федоровичу Бурді, і нехай душа його з Богом перебуває. А ми продовжуємо його лінію, його працю, його любов до України і до українців, до всього нашого народу. Хай Господь Бог почує наші молитви і оселить душу Його там, де всі святі і праведні спочивають. Христос Небесне Царство небесне Царство небесне вічний спокій.
Царство небесне є, Царство небесне є, Царство небесне є, вічний спокій.
Христос воскрес!
Воістину.
Воістину воскрес! Все, служба закінчена.